Добрий день, друга частина. Спочатку покажу, що у нас в першій вийшло. 8 рядів готові, і вона вляглася. То без паніки, все класно, продовжуємо. Для того, щоб перейти на дев'ятий ряд, нам потрібно закінчити восьмий. Для того, щоб початківці сильно не губилися, ми будемо робити точно так, як прописано в схемі. Тобто сліпа петля в перший рельєфний стовпчик і сліпа петля в арку. Переходимо до центру. Повітряна петля підйому, стовпчик без накиду в арку. Це вже перший стовпчик дев'ятого ряду. Три повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, рельєфний стовпчик з одним накидом, над рельєфним стовпчиком з одним накидом. Накид, три стовпчика з одним накидом з однієї вершини. Отже, перший недов'язаний, другий стовпчик не дов'язали і третій стовпчик не дов'язали. 4 петлі разом. От в нас є три стовпчика з однією вершиною. Накид, далі рельєфний стовпчик з одним накидом навколо наступного рельєфного стовпчика. В даному місці тримайте робочу петлю, щоб у вас нічого не розтягувалося. 1, 2, 3, стовпчик без накиду в арку. 1, я сказала 1, 2, 3, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо наступного рельєфного стовпчика. То це ми вже другий рапорт почали. 3 стовпчика з одним накидом з однією вершиною. Перший, другий не дов'язали і третій. Разом накид, рельєфний стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3. Таким чином ми проходимо по колу. В кінці ось тут просто сліпою петлею ми з'єднаємось в перший цей стовпчик без накиду. Такі цікаві ягодки у нас виходять. Закінчуємо дев'ятий ряд, ну, я вже закінчила, і знов ця зараза береться трошки хвилями. А так як в мене пряжа натуральна, трошки всмикнула і вона вляглась. Так що, знову ж таки, без паніки. Це я себе заспокою, <laughs> якщо що. Закінчуємо три повітряні петлі, сліпа петля в стовпчик без накиду.
Тепер 3 повітряні петлі і ще 3. То це в нас стовпчик з накидом і арка. Тепер нам потрібно прив'язати 3 стовпчики з одним накидом з однією вершиною, причому два з яких це будуть рельєфні стовпчики. Перший буде рельєфним, недов'язаний. Другий це от якраз вершина ось цієї всієї біди. Не дов'язали. І третій рельєфний також недов'язаний. Тепер разом. Ось так. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Накид, стовпчик з одним накидом, стовпчик без накиду. 1, 2, 3. Накид, знову стовпчик з накидом, стовпчик без накиду. 1, 2, 3. Рапорт ми закінчили. Переходимо до наступного. Знову 3 стовпчика з однієї вершини. Перший рельєфний, другий звичайний, третій рельєфний. 4 петлі разом. 1, 2, 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, стовпчик з накидом, стовпчик без накиду. 1, 2, 3. І знову починаємо наступний рапорт. Ось така краса в нас виходить. В кінці ось тут разом закінчимо, тут буде стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі і сліпа петля отсюди. Закінчуємо 10 ряд сліпою петлею в третю петлю підйому. Так, є. Тепер відтягуємо трошки більшу робочу петлю, накид, рельєфний стовпчик з одним накидом за 3 петлі підйому попереднього ряду. Повітряна петля, рельєфний стовпчик з одним накидом за вершину ось цих трьох стовпчиків з однією вершиною. Ось так. Повітряна петля, рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика з одним накидом.
Тепер в арку мусимо пров'язати 4 стовпчика з одним накидом, між якими повітряна петля. То повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. Повітряна петля, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо стовпчика. З одним накидом. Ось. Тепер повітряна петля, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо ось цієї вершини. А зараз спробую пров'язати ось таким чином. То є декілька способів пров'язування. Подивимося, в чому буде різниця. Ось. Так, трошки ззаду видно петлю. А таким способом воно якось трошки пузате. Спосіб вибирайте самі. З таким способом серветка може більше тягнутися. Ось цим менше. Я буду в'язати ось таким. Так, розпускаємо. Піймать би ці. І я піймала. Накид. Це такий самий простий, самий класичний спосіб прив'язати рельєфний стовпчик. Повітряна петля, рельєфний стовпчик, повітряна петля, стовпчик з накидом і так далі. Повітряна петля, стовпчик з накидом, петля. Це третій стовпчик, петля і четвертий стовпчик. Петля. Рельєфний стовпчик з одним накидом, повітряна петля, ще один рельєфний стовпчик за вершину, петля, рельєфний стовпчик за наступний стовпчик з одним накидом, повітряна петля. Ось таке у нас виходить. В принципі, непогано. В кінці ось тут просто з'єднатись повітряна петля і сліпою петлею вершину з цього початкового рельєфного стовпчика. Закінчуємо 11 ряд сліпою петлею вершину рельєфного стовпчика.
Трішки витягуємо більше повітряну петлю, і в нас буде два рельєфних стовпчика з одним накидом, з однією вершиною. Накид. Перший ми не дов'язуємо в рельєфний стовпчик знизу. Ось. Другий ми ось середній пропускаємо, наступний. От сюди. І тепер разом. Далі дві повітряні петлі, рельєфний зворотній стовпчик за стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, знову рельєфний зворотній стовпчик з одним накидом, навколо стовпчика з одним накидом. Дві повітряні петлі, ну і так, в принципі, ми всі чотири стовпчика маємо пров'язати. Дві петлі і четвертий стовпчик у нас є. Дві петлі. Ми перейшли ось до рельєфних стовпчиків. Тут два рельєфних стовпчиків з одним накидом, це лицьові з однією вершиною. Перший за перший, другий за третій. Один, два. От така картина у нас виходить. Так обв'язуємо по колу. Тут знову рельєфні зворотні. Перший, дві петлі, другий, дві петлі, третій, дві петлі, четвертий, дві петлі, накид, два рельєфних стовпчики лицьових з однією вершиною. І офіційно ми закінчимо другий рапорт. Дві петлі. Обходити по колу, в кінці сліпа петля, а от сюди в вершинку. І так, це в нас був 12-й ряд. Буде зараз 13-й, останній в даному відео, тому що з ним потрібно погратися трошки, м'яко кажучи, там попкорни. От, закінчимо 12-й ряд сліпою петлею в вершину. Тут нічого нового. Трошки відтягуємо петлю, накид, рельєфний стовпчик з одним накидом за вершину ось цих двох рельєфних стовпчиків з одним накидом. Але так як в нас є і ось ця зараза, то ми беремо все разом. Так, це буде напівстовпчик, нам потрібно стовпчик з накидом. Ось так. Є. Далі повітряна петля, рельєфний попкорн з 5 стовпчиків з одним накидом. Навколо наступного рельєфного стовпчика пров'язуємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ось так. Тепер витягнули гачок, вставляємо в перший рельєфний стовпчик і закриваємо попкорн. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Наступний і наступний, оці три рельєфні стовпчики ми так само формуємо попкорни, між якими три повітряні петлі. Ви це прив'яжете самостійно, зустрінемось в кінці. Є. Ми сформували 4 попкорна. Тепер після четвертого повітряна петля, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо двох рельєфних стовпчиків з однією вершиною. Повітряна петля, і ми знову переходимо до попкорнів. Перший рельєфний, другий і так далі. Цей ряд буде досить довгим, в'яжеться воно повільно. І в кінці цілком можливо, що буде братись так нормально хвилями. От, проговоримо. У нас рельєфний стовпчик з одним накидом, повітряна петля, попкорн, три повітряні петлі, попкорн, знов 3, попкорн, 3 повітряні петлі. І ось тут, після останнього попкорну, повітряна петля, рельєфний стовпчик, знову повітряна петля. От. Дуже важливо ось тут не переплутати повітряні петлі. На цьому все. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступній частині. Почнемо з 14 ряду там.